О, привіт! Ти навіть з собою сьогодні зошит взяв?
Ну так, коли ж треба починати вчитися.
А ну дай гляну. І про кого ж ти писав цікаві факти?
Ніколи не вгадаєш. Я писав про.
Уявляєте, сьогодні йду до школи і як шльопнусь.
З тобою все в нормі, ти ціла?
Та пару синяків.
О, привіт, Настю.
Привіт, Софія! Я так рада тебе бачити. Ти пофарбувалась?
Та ні, просто вдало помила голову. Ну, правильно, що ти з нею не спілкуєшся. Вона ж така відмінець, аж бридко.
Доброго ранку, діти! Доброго ранку! Готуємось до уроку. Уля, я знаю, що ти готувала завдання. Готова відповідати?
Вибачте, але я не готова.
Sometimes I feel like giving up again, but everything happens for a reason.
Привіт!
Won't always be blue.
Привіт! Настю, я хочу тебе запитати, а ти мене не почула чи спеціально тут при всіх проігнорувала?
Взагалі спеціально. А що, так не ясно?
Дуже шкода, бо я була про тебе набагато кращої думки.
When we come together, just like iron sharpens iron, making us stronger, calling us higher. When we're helping each other, we're growing together.
Уля, я знаю, що ти готувала це завдання. Готова відповідати?
Так, я готова. Я обрала цікаві факти саме із життя Тараса Шевченка.
Calling me higher.
Все своє життя Тарас Шевченко провів лише 15 років в Україні. Улюбленим напоєм був чай з ромом. Тарас Шевченко був невисокого зросту, трохи більше 164 сантиметрів.
Дякую, Уля. Дуже змістовна відповідь. Молодець.
Дякую.
We're coming together.
А пішли сьогодні кататися на
Так, звісно, ходімо.
Власна гідність – найкращий захист від приниження.